Сьогодні, 6 травня, в Україні вшосте відзначають День піхоти – професійний день українських піхотинців, які складають основу сухопутних військ ЗСУ і виконують найважчі завдання на лінії фронту. Зокрема, відбиття ударів і прорив оборони противника, захоплення важливих районів, об'єктів і рубежів. Вони здатні швидко адаптуватись до змін ситуації на полі бою. Вони забезпечують підтримку танкістів і артилеристів, проводять розвідку або виконують завдання, необхідні для ефективної діяльності інших сил оборони. Вони виконують найскладніші завдання на фронті, знищують окупанта попри все та здобувають захист для нашої держави і людей. У цей день українських захисників привітав народний депутат України Юрій Шаповалов. Велика шана і повага воїнам-піхотинцям за нескореність і мужність, яку вони проявляють сьогодні у боротьбі з окупантом. Бажаю усім військовослужбовцям сухопутних військ ЗСУ витримки і стійкості у нелегкій боротьбі за Україну, незламності духу та перемоги, написав народний обранець на своїй сторінці у Фейсбук. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.